Привіт, Херсон! Привіт, Україна! Давно не бачилися, щось мене не було настрою записувати ролики. Зараз ходжу по нашому району наприкінці третього року. Після визволення він, ось, бачите, він ну прям зовсім вже став такий справжня лінія фронту. Тому що на кожному кроці в будинках дири від снарядів, під ногами на кожному кроці вирви від вибухів, стіни, якщо не пробиті снарядом, то значить на них вибоїни, на асфальті, якщо нема вирви, значить є вибоїни від уламків, дерева повалені, це капець. І ще така погодка, низькі хмари, все таке тривожне і сумне. Ой, блін, ось там дерево. Де дерево? Не зрозумів. Я так не розумію. <laughs> Ну, отже, все дуже, дуже тривожно і сумно. Обстріли йдуть важкою артилерією щодня і прям, можна сказати, цілодобово. І вдень, і ввечері, і зранку, і вночі. Ну, єдине, що Херсон достатньо великий, так що не постійно по одному і тому ж місцю гасить. Але ось сьогодні зран... зранку, зранку, те, що я навіть не чув, тому що це було на протилежному кінці міста, але я побачив в телеграмі це відео, коли градами накривали, і там декілька хвилин десятки ракет накривали прям цілу, ну, цілий район з великим розбросом. Ну, це, це ер ес зе ве тупий, він же неприцільний, він бахає там плюс-мінус кілометр. Такий вандалізм, такий, такий терор. Ну, тобто, висновок один. Оскільки ми тут сидимо три роки і попереду ще теж роки, то Херсон, мало того, що не можна буде не впізнати, а дай Боже, щоб тут щось ще залишилося. Но це не тотально, тому що це прибережні райони і от квартали. І ось вони, наші прибережні квартали, і довбають, і руйнують. А там трохи дальш, далі від берега теж накривають, і теж і дрони літають, і все що завгодно. Але вже не з такою інтенсивністю, і там є, ну, також пошкодження можна знайти на... Летить міна. О, жахнуло. І знову не по нам. І фіг вони в нас влучать. Тримаємося, Херсон, війна йде, ми в ній маємо, мусимо перемогти. Слава Україні!